Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Сьогодні до нас знову завітала лялька Марічка.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я прокинулася зранку і побачила, що всю землю вкрив білий сніг. І хтось вже встиг зліпити сніговика. Мені теж захотілося зліпити сніговика, але я не вмію. Діти, навчіть мене, будь ласка.
Малята, ну і що, допоможемо Марічці? Навчимо її ліпити сніговика. Тоді починаємо. Щоб зліпити сніговика, нам знадобиться білий пластилін, чорний пластилін та червоний пластилін, а ще дощечка для ліплення. Відщіпуємо від шматочка білого пластиліну шматочок поменше. Ось так. У нас вийшов великий та маленький шматочок. Беремо спочатку великий шматочок пластиліну, зминаємо його в долоньках, розігріваємо, щоб він став м'якенький. А тепер будемо розкочувати пластилін і скочувати з нього кульку. Кладемо пластилін на одну долоньку, накриваємо другою і катаємо кульку. Ось так. Можна катати між долоньок кульку, а можна на дошечці. Ось така вийшла кулька. Тепер беремо другий шматочок пластиліну і теж зминаємо та скочуємо з нього кульку. Кладемо між долоньками та катаємо круговими рухами. Ось так. Друга кулька теж готова. Подивіться, у нас вийшли дві кульки, більша кулька і менша. Беремо велику кульку, і на неї приставляємо маленьку, трохи притискаємо. Ось такий виходить сніговик. А тепер нашому сніговику потрібно зробити обличчя. Для цього нам знадобиться шматочок червоного пластиліну. Відщіпуємо цей шматочок. Ось так. І скочуємо між пальчиками. Так. Це буде ніс морквина. Приліплюємо цю морквинку на меншу кульку. Ось такий вийшов ніс. Тепер потрібно зробити очі сніговику. Для цього від чорного пластиліну відщіпуємо малесенький шматочок і скочуємо між пальчиками круговими рухами. Виходить ось така малесенька кулька. Приліпляємо око сніговичку. І тепер потрібно зробити ще одне око. Знову відчіпуємо від чорного пластиліну малесенький шматочок. Зайвий пластилін прибираємо, а цей шматочок качаємо між пальчиками. Робимо малесеньку кульку. Приліпляємо до голови сніговика. Подивіться, який вийшов сніговичок, малята. У нас із Марічкою вийшов ось такий сніговик.
Малята, він такий гарний, він так мені подобається. Дякую, що навчила мене ліпити сніговика. Тепер я буду це вміти.
Діти, а які сніговики вийшли у вас? Надсилайте нам з Марічкою фото з вашими сніговиками. Будемо чекати. А тепер нам прийшов час прощатися. Бувайте, діти!
До побачення, малята!